Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо, не забудь лайк на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою SnowRunner. Тому перед початком цього відоса не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Пацани, той самий Т-25, який був по болоті з прицепом, а тепер він з лопатою. В попередній серії я зимою чистив сніг на МТЗ-82, а сьогодні чистив на Т-25. Це у нас, пацани, передостаннє відео, передостаннє. Завтра буде останнє, на жаль, відео по SnowRunner, але на 20 хвилин, пацани, на 20 чи на 21 навіть хвилину. Ну, вже півполовину написано, коротше, ладно. Пишіть, до речі, може я ще зміняю свою ідею, пишіть, що ви хочете бачити далі завтра, як в останньому відео. Оффроуд, чищення снігу, робота, коротше, робота оффроуд, чи що там, сніг, зимова версія SnowRunner, літня версія SnowRunner, по болоті ганяти, чи роботу якусь виконувати. Напишіть в коментах от свою ідею лично вам, що більше заходить. Мені лично і то, і то, але більше, якщо то робота. Бо, по-перше, це є і польза, та й так приємно. Коротше, ладно, пацани, пишіть обов'язково. Сьогоднішнє відео буде, може, на 18 зроблю. Коротше, ладно, подивлюся. Допоки хватить часу, допоки ще є світло, пацани. Пишемося. Тому ладно, що я вам можу сказати? Ми починаємо, а ви обов'язково підписуйтесь. Погнали! Заводимо зараз нашого Т-25, нам потрібно, пацани, розчистити дорогу, та й там один дім одній бабці. Якщо він дотягне, якщо ми доїдемо до того дому, це звідси за пів кілометра. Ладно, заводимо, о, з димком, хай трохи прогрівається. Так, пацани, на задньому приводі поки що їдемо. Так, ладно, врубаємо передачу. Так, давайте задній, не задній. Давайте, може, все одразу врубимо, щоб ми потім не морочились. Піднімаємо поки що цю лопату. А на що її піднімати? Ну, в принципі, щоб виїхати. Так, давайте. Погнали. Все, виїжджаємо з димком. Ну, поки що він не чувствує за піднятою лопатою. Якщо опустити зараз, то що буде? Просто реально може опустити, щоб сніг прочистити. Ладно. А він, до речі, завівся, пацани. Акумулятор тут 50-ка. Акумулятор 50-ка тут на цьому тракторі. Та йому, в принципі, хватає. О! Задній міст тільки, пацани, увімкнений. Поки що без диференціалів. І... А ну, вперед-назад. Давай, прогребемо. Ладно, пацани, коротше, врубаємо повний міст, два моста всі врубаємо і врубаємо. Коротше, одразу врубаємо всі функції, які тут є. Врубаємо диференціал заднього моста і переднього. Врубаємо, коротше, повний привод і блокировку. Коротше, коротко, врубаємо повний привод і блокировочку. Все, увімкнули і тепер з цим всім їдемо. Якщо з цими не будемо їхати, я не знаю, пацани, що це буде, бо то що це всі функції, тупо це максимум. Більше він не поїде. Я не знаю, як і що треба вирізати відео. Знаєте, що мене бісить? Коли я записую відео на ноуті, мене вибивають тупо на відео. От показав зараз вам анімацію, нібито я якесь відео дивлюсь, тупо, а це показує з моїх же відео. Блін, коротше, ладно, пацани, це... Ну давай, давай, Т-25. Пацани, в реальності я хочу сказати, що вже б любий би став, напевно. І байк без розгону, вже по мотор, дивіться, по двигун за цвочкою. І це з піднятою лопатою. Ладно, тепер опускаємо лопату, пацани, щоб не халтурити, і погнали.
Блін, да я із піднятою грузною і з опущеною. Що це, угораєте чи що? Ні, ну. Ой, блін, пацани, походу нам сьогодні працювати і працювати. Що я вам можу сказати? Блін, ну реально. Тупо Т-25 слабенький в самому ділі. В цій справі от по болоті Т-25 не дуже, бо він слабенький. Так, о, дерево, ну хоч дерево кину. Ой, блін, пацани, тут знов річка. Ну що ми тут начистимо з вами? От я на повному приводі їду, і що я тут начищу? От що, воно яке було до того, як я приїхав, дивіться. І зараз ніби ще гірше стало, бо я нариваю. Ну, тобто, воно не чисте дорогу. Капець. От від першого лиця, от дивіться, який гарний. Від першого лиця такий з газовим цим вогнегасником. От, від першого лиця, пацани, з тими самими руками, з цими поворотами. І від третього, дивіться. От тако давайте від першого поїдемо. Тут мені руль дуже подобається, та й сам Т-25. От дивіться, від першого лиця. Я ж кажу. От тако повертаємо. Мені реально дуже заходить від першого лиця, просто що не завжди воно виходить. От коли я от в таких самих сугробах чи недоступних місцях, чи назад треба здавати, то потрібне третє лице. От тут без третього лиця ніфіга не зробиш. Так, лівіше, ну, не знаю, поки що нібито йде. Щоб не наврочити. Так, ну, давайте от від першого і від третього лиця відок. Ну, ви всі самі знаєте, їдемо просто на повному приводі. Це вже клацаю все підряд. Так що, ну, коротше, пацани. Коротше, топово, топово. Так що так, о, забор врізався, коротше. Нам треба тут прочистити зараз, да? Ні, ну давайте. Давайте поки що, поки що. Ми з вами все тако зробимо, порівняємо. Ну, тупо. Тупо топ. Коротше, ладно. Пацани, працюємо, працюємо. Так, де ж огні?
Ну, це нормально. Ну, тут є, а де що?
Йдемо.
Накид, зараз ще повинні одні фонарі загоріти. Задні.
О! Гори. Прочищаємо.
Пацани, сорі, що трохи без звуку, просто що мікрофон ривками працює. Ривками. Того мене буде чути ривками. Пацани, хоч мене чути і ривками, ну чути. Це вже із-за того відключення щось мікрофон робиться. Робиться. Ну, більш-менш я є. І, пацани, нам ще доїхати до краю того забору. От від першого лиця такий і від третього. Зараз до цього забору доїжджаємо, але бачите, пацани, який би цей Т-25 не був, ну він хоч виїздив. Він прочистив кілометр 200. Зараз рівно кілометр 200 стукне. І да. До того, пацани, забору я вже теж прочищав, тут машину що треба буде чистити. Ну а на цьому все, пацани. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую за увагу. Обов'язково ще діліться цим відосом з друзями. Все, мені приємно, що ви були зі мною. Всім пока-пока-пока. Пока. До нових зустрічей. Пока.